Вітаю, ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора та нові акційні пропозиції. Діятимуть з 2 по 8 грудня. Бажаю усім приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Порошок універсальний Грунвальд 27 350 грамів. Універсальний порошок кілограм 200 грамів 59. Гіпоалергенний гель Панда 2 кг 94 гривні. Персіл 299. 990 мл. Білі вітрила. Упаковка 500 грамів, ціна 59 гривень. Порошок для прання автомат Персіл 459, 4 кг 50 грамів. 17 гривень мило Друг для видалення плям та з відбілюючим ефектом 125 грамів. Засіб для чищення ванної кімнати 47 1000 грамів. Мило господарське 1 кг 32 гривні. Перлюкс засіб для видалення плям зі щіткою 57 250 мл. Еко-засіб для видалення плям з кольорових речей 200 грамовий 25 гривень. Капсули для прання 10 штук упаковка 64 для темних речей. Ополіскувач Савекс 77 2 аромати. Блок для унітазу синя вода лимон 50 грамовий 32 гривні. Мультизасіб для ванної кімнати Сама 69 500 грамів. Спрей Сама для видалення плісняви 59 500 мл. Сарма 7 в 1 засіб для чищення сантехніки 54 гривні. Реф засіб мийний універсальний 10% знижки 59 1 літр. Паперові рушники Сафі двошарові 37 1 рулон. Шкарпетки зимові теплі чоловічі лете. Поліестер та акрил ціна 29 гривень. Спрей парфумований для текстилю 149 250 мл.
Аромати в асортименті. Рушник паперовий Сафі рожевий, 1 рулон 25 гривень. Папір туалетний вологий 50 штук упаковка 32 гривні. Папір туалетний Рута ароматизований 52 гривні. Сніжна панда 59, 4 рулони двошарові. Еколом двошаровий 1 рулон 139. Папір туалетний Міланка 94. Панель декоративна самоклеюча 3D 88 гривень 1 лист. Біла, сіра та золотиста. Засіб універсальний для підлоги лимонна свіжість та квітковий аромат 39 за 1 літр. Топ-ефект лаванда та квіткова свіжість, ціна 69 гривень за 1 літр. Туалетне мило Шарм, апельсин та полуниця 44, 5 штук по 70 грамів. Мило косметичне Дуру, цвітіння вишні 64. Мило ніжне, ромашка та чайне дерево 59, 370 мл. Універсальний крем для чищення Велі 500 грамовий. Ціна зі знижкою 29 гривень. Санклін засіб для чищення холодильника 500 грамовий 59. Усуває неприємний запах, не потребує змивання. Вироблено в Україні. Засіб для миття посуду Екомакс 3 в 1 1 кг. Ціна 47 гривень. 15 гривень засіб для миття посуду з ароматом лимону 500 грамовий. Новинка засіб для миття посуду Беко з ароматом лимону та граната 39 гривень 500 мл. Бальзам для миття посуду 64, екзотичний та суниця були, ще два аромати з'явилися – Bubblegum та банана. Об'єм 1 літр. Засіб Forte Plus для видалення жиру та сажі 750 мл, ціна 279 гривень. Миска пластикова для домашніх тварин з дозатором 399.
Горщик-стілець дитячий пластиковий з кришкою 199, рожевий та білий. Санклін засіб для чищення килимів та м'яких меблів 500 грамовий 59. Новинка піна для ванни, що змінює колір. Є два аромати. 300 грамів упаковка. Ціна 149 гривень. Зая дитяча гель-піна 2 в 1, 500 грамова 139 з ароматом Bubble Gum. Новинка парфумований гель-крем для душу Тесорі, дуже мають сильні аромати, ціна 149 гривень, об'єм 250 мл. Бомба для ванної кімнати Пончик 64 гривні, вага 145 грамів. Новинка на полицях – кондиціонер для сухого, кучерявого та фарбованого волосся. Виробництво Італія 279 гривень. Шампунь для волосся освіжаючий з м'ятою, ціна така ж 279 гривень 300 мл. Подарунковий набір Шварцкопф. Шампунь та бальзам для волосся 299. Набір подарунковий Шаума, шампунь та сухий шампунь 279. Новинка для чоловіків шампунь гель 74 гривні, аромати на вибір. На полицях з'являється уже аптечка, добавка дієтична, гриб малина 10 пакетиків, ціна 88 гривень. Льодяники для горла 16 штук зі смаком чорної смородини 69. Гліцин у таблетках, ціна 49 гривень, 40 штук пачка. Навіть привезли контейнери для аналізів по 7 гривень. Паста універсальна для чищення 29, 400 грамів. Совок з довгою ручкою 34 гривні. Шкребки для тефлону 3 штуки упаковка 19. Шкребки пластикові 22 гривні за 4 штуки. Та металеві 29 гривень. Шланг для пральної машини універсальний 99.
Пакети для сміття 59 20 штук упаковка, 60-літрові. Пакети сині Фрекен Бок з ручками 49 гривень 30 штук. Екологічні сині 20 штук 27 гривень. Дозатор для рідкого мила 77 гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Дуже дякую усім за перегляд. Гарного вам дня!